Коли в мене алергія на тварин, я приймаю Цетрин.
Цетрин діє в центрі алергії, блокує H1 гістамінові рецептори та полегшує симптоми алергії. Цетрин.
Циклофіртампінтон. Добре.
Доброго дня.
А? Чого?
Гарного дня, бабуля.
Що болить у тебе? Що болить?
Гарного дня, кажу. Ні, ні.
Гайморит чи геморой?
Ні, ні, не те, не інше. У мене все окей.
А, геморой, зрозуміло.
Ні, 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 ні. У мене все окей, навіть окей.
Великий геморой.
Ні, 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 не геморой, не но геморой. <laughs> Мені потрібні презервативи XXL.
Як ж
Презервативи XXL.
кис, кис, это я зрозуміла, ветеринарка за углом.
X, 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 X.
Це ви для себе чи для свого друга?
Для себе і для свого друга. <laughs> Так що, бабуля, резинки, ковдрочка для цього, для хлопчика.
А? Гучніше.
Презервативи! Га**ни є?
Горло болить.
Господи.
Горло.
А ви їй не пишіть.
Дякую. Бабуля, дай папер та ручку.
Чешеться рука?
<laughs> Ні, ну, почохується. Але ж, ну,
Кардіограма.
блін. О, дякую.
Нема за що.
Дякую. Зараз я напишу.
Напиши краще. Напиши, бо я не чую.
Я чую, що ви не чуєте.
Не чую.
Презервативи. XXL.
Так.
Дякую.
Репрес вати, вата треба.
Ні, ні, ні.
Вата потрібна.
Ні, вати у нас вистачає. Презервативи.
Та я не розумію.
Може, ви їй просто покажете?
Тобто наглядний приклад.
Угу.
Ще одна класна ідея.
Дякую.
Добре.
Ось, бабуля. <clears throat> Ось цього хлопчика треба якось одягти.
Ого, як геморой розпух.
Та як де бабуля? Бабуля, альо! Ну, треба з цим щось робити.
Не розумію.
Ось дивись, це жінка, я чоловік. Наприклад, я її сьогодні хочу, вибачте.
Ну, зрозуміла. <laughs> Геморой.
Ні.
Мужчина, давайте я вам допоможу.
Як?
Я живу неподалік, і у мене вдома завалялась якраз така пачечка, як вам потрібно. Ой!
Вибачте.
<laughs> Нічого.
Трохи налякав.
<laughs> Не такий ви страшний.
Що треба робити?
Зачекайте за дверима.
Добре.
Я зараз.
Дякую.
Какую? Ну, геморой. Ну, онученька моя. А ти казала, що чоловіка тобі важко знайти.
Дякую, бабуся. Гарна ідея.
Дякую, дякую. На, загони цього жеребця.
Дідусеві привіт.
Гарного вечора.
Коли в мене алергія на пилок рослин, я приймаю Цетрин.
Цетрин діє в центрі алергії, блокує H1 гістамінові рецептори та полегшує симптоми алергії. Цетрин.
Добрий день.
Так.
Скажіть, будь ласка, у вас є ліки ось такі від страшного діагнозу? Ось.
Ого. А, і хто у вас з таким <clears throat> діагнозом?
Я. У мене дуже страшна хвороба.
Ви?
Так.
Ну, <laughs> а так одразу він не скажеш.
Я вчора тільки узнав про це, розумієте?
Вчора?
Так.
А, вам лікар сказав лише вчора. Розумію.
Який лікар? Ні, ви що? Я до лікарів не ходжу, вони всі шарлатани. Розумієте?
А хто вам встановив цей діагноз?
Інсайт 89.
Хто?
Це мій фоловер в Інстаграм. Ось, дивіться, бачите. Я йому все описав, і він мені зробив діагноз. І, до речі, від попереднього діагнозу теж дав мені ліки. Угу.
А хто встановив попередній діагноз?
Я. Це дякуючи Гуглу. Я все знайшов, медичну цю схему скачав з медичного порталу, все зробив, але мені щось не дуже допомогло.
Що ви робите? Ідіть до лікаря, здайте аналізи, і він вам встановить вірний діагноз.
Що ви таке кажете? Ні, я до лікарів не піду. Це марнотратство, це час і гроші. Ні, ні, ніколи. Я зараз пошукаю в інтернеті.
Ой.
Так.
Ну і що ти купив?
Оце, до речі, моя дружина. Ага, якби не Google, я не знаю, як би навіть ми народили б. Ага, так вона все гарненько з інтернету скачала, все зробила і лікарям, до речі, все підказувала так, щоб нормально народити.
Це точно. Добре, що в пологовій залі був Wi-Fi хороший. А так невідомо, чим би все це закінчилося.
Ага, так. Ага.
Ну, закінчилося, мабуть, як у всіх.
А от ви кажете, лікарі, да? У нашого сусіда прихватив живіт і температура велика. Приїжджають лікарі і кажуть, все, треба різати апендицит. О.
Добре, що він з нами поговорив, ми по форумах полазили і так йому і сказали, нікому не давай себе різати. А то медики, знаєте, їм би лише ото скальпель в руки і давай махай.
Ага, так, так.
А і що з ним?
Ой, ми не знаємо, ми його вже давно не бачили. А ось ви кажете, лікарі. Оце тітка моя. Вона теж трохи там це його.
Ага, я зрозумів. Лікарі поставили їй діагноз, а ви її через Google вилікували, так?
Ну, не зовсім вилікували, але було прикольно. Так що, є у вас от такі ліки?
Знаєте що? Знайдуться у мене для вас ліки. Будь ласка, можна ваш і ваш телефончик?
Да, йому він хоче подивитися назву препарату. Так.
Одну хвилиночку.
Ага.
Що ви робите?
Все. Вам буде дуже, дуже добре. Я вас вилікував.
Ти як? О, а мені трохи легше стало. Я навіть якось легко так дихати почав.
А у мене руки вільні тепер.
О, а ти симпатична.
О, ви прикольний. А ти що, бороду відростив коли? Давно?
Слухайте, а як ми додому потрапимо? А? Там же ж GPS!
GPS!
Ми без хатьки!
А, що робить?
О! Ми підемо з тобою навпомацьки.
Вау.
О, гайда.
Ага. Ідіть, ідіть.
Отак ідемо, ідемо. Так йшли, а далі начебто наліво. О, ні, направо, ні, наліво.
Ні, я отак бамснулась, тобто йшла звідси.
Ага. І сюди, сюди, так, так, так.
Ага.
Сходи.
Добрий день.
Мовчіть, мовчіть, я сама вгадаю. Вам потрібна мазь від опіків, бо ви брали каву, а стаканчик виявився гарячим.
Ні, мені потрібно.
Зараз, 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 тоді зеленка. Правильно? Ви знімали кота з дерева, і він вас подряпав.
Ні, зовсім не те.
Так, тоді краплі для очей.
Мабуть, тому що зі мною робили селфі і засліпили мене? Ні, не вгадали.
Та при чому тут ваше селфі? Ви просто завжди свої патрульні машини розбиваєте. Я подумала, може, ви сліпий.
Я не користуюсь взагалі машиною. Тому що я з кінної поліції, розумієте?
А, зрозуміла. Ось.
Це що таке?
Дитяча присипка, щоб попа в сідлі не пітніла.
Мені потрібно зовсім не це. Мені потрібно щось від болю в спині та попереку.
Таке відчуття, що не кінь вас, а ви коня таскаєте.
Не зовсім коня.
А що?
Довго на тебе ще чекати, жеребчику?
Розумієте, коней не на всіх хватило. Ось ми і викручуємось, як можемо. Міняємось тиждень через тиждень. Сьогодні моя черга.
Ну, пішли, жеребчику.
Так а що ви хотіли? А, для спини.